Актуальні питання розвитку та розбудови нашої області розглянули сьогодні у Хотині на Конгресі місцевих та регіональних влад при Президентові України. Участь у ньому взяли представники Офісу президента України, уряду, народні депутати та голови громад області.
На конгресі підняті актуальні питання, і ті відповіді, які ми почули сьогодні, вони є слушні, вони є змістовні і ґрунтовні. Всі міністерства активно задіяні в реалізації даних процесів, даних проблемних питань. Мені здається, якщо буде ще більш тісна співпраця, буде реалізація всіх цих питань, всіх проблематик, все буде вирішено. Я думаю, у нас тільки одне на сьогоднішній день потребується – це перемога. Перемога, і реально після цього буде відбудова. Я думаю, що всі будуть задоволені і отримують ту належну підтримку, яку сьогодні потребують. Кожен з регіонів.
Детальніше про проблеми громад та питання, які обговорювалися під час засідання, дивіться вже у наступних випусках новин на ТВА.